Всім привіт! На календарі, що у нас двадцять перше червня. Вносимо, по-перше, інсектицид, фунгіцид та регулятор росту. Знайшли на нижніх листках, які, як правильно сказати, підсихають, навіть деякі починає як крутити. Коротше, якісь жучки чи букашки, що воно таке, то, ну, якщо знайду в телефоні десь, якщо залишились фотографії, таке щось як кліщ, щось ще, якась хрінь. Я, ну, якби був, був агрономом, може, і знав би <coughs> точно, що воно таке. Ну, коротше, додам, пориюсь в телефоні фотографії, може, якщо знайду. До речі, ну, листок я вилізу з трактора, покажу, що з ним, коротше, чи сталося, чи стається. Ну, скажімо так, коротше, вилізу з трактора і покажу. Ну, коротше, ось приблизно така от фігня. Спочатку думали, можливо, болячка. Де ось, ось взагалі тут трындець уже. А, коротше, перевернули, ну, здавалось би, ну, нічого не видно оком. А, на телефоні, коротше, вімкнув, як він там на камері правиль-, правильно називається, режим макро, і тільки з-, за допомогою цього режиму на телефоні е, вдалося побачити, що тут знаходяться якісь шкідники. Ну, зараз навряд чи вийде тримати камеру, листочок, телефон. Скажу, постараюсь додати, може, ті фотографії, які вдалося зробити з цими шкідниками. Ну, коротше, і вирішили вносити, ну, знову ж таки, покажу і фунгіцид, і інсектицид, ну і заодно регулятор росту. Так, ну, коротше, пробував тільки, е, тільки що, ну, не вдається тримати листок, е, телефон однією рукою, і, а іншою камеру. Тобто, е, ну, якби просто зйомка, а режим супермакро, то треба тримати ідеально телефон, щоб не смикався, щоб е, побачити. То, ну, зробив знову ще одну фотографію, додам у відео.
Ну, а на рахунок виливу робочого розчину він становить близько ста п'ятдесяти літрів на один гектар. А, ну, бажано там, здається, двісті літрів. Ну, але якби постійно в крані вода була без проблем. А так як і вона то є, то нема, то доводиться трошки зменшувати вилив. Ну, але, в принципі, раніше, е, е, коли працювали чисто вночі оприскувачем, е, е, працювали і сто літрів, і гербіциди, сто літрів робочого розчину на один гектар. В принципі, все працювало і на ста літрах. Так, коротше, бризкаю я, не знаю, хто знайшов. Е, дивлюсь, якась відмітка. Е, це поле, коротше, пололи без мене. Це соняшник такий чи? Тут ось. Пожертвуємо одним для порівняння. Що, що з ним не так? Щось цікаве, коротше. Стебло якесь синє таке. Ну, що воно таке, хто я знає. Ну, але щось цікаве, подивимось. Якщо виросте, щось з нього виросте. Так, ну знаходимось вже на наступному полі. Ваня, що ми по скільки даємо? По чуть-чуть?
Так.
Так, це що у нас? Фунгіцид.
По чотириста грам дає.
Мілілітрів.
Мілілітрів, грам, кому як удобно.
На гектар. Так. А вимпіла? Так, вимпіл два, регулятор роста по п'ятсот мілілітрів на один гектар даємо. А інсектициду даємо по сто п'ятдесят мілілітрів на гектар. Тут норма від ста п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти. Листочки тут теж присутні такі є, взагалі вже майже висохші.
Так, до речі, зараз покажу. Ну, це з попереднього поля, з, е, там, де трактор, е, чи оприскувач, коротше, складали. Дивлюсь, така цікавинка, це, напевно, щось згризло. І вийшло два соняшника з одного. Тобто одне стебло згризане, я так розумію. Ну, там ще кілька рослин таких були, але, ну, меншого розміру. Ну, і бонусом, бонусом ми тут побачили ще якась тля, чи що воно таке. Ну, але цю хоча б на е, око видно. Тут же ж те, що я показував, тут взагалі нічого просто так не видно. Без телефона. З режимом камери супер-макро. Ну, а тут щось видно. Тобто їх не видно було, це тільки я з, е, зірвав цю рослину, ну, це соняшник подвійний, і вже побачив тоді. А так, здається, не бачили по полю. Ну, будемо сподіватись, можливо, хоча б на цьому полі такого нема. Що ж, поле невеличке, гони такі, що ті-, тільки но ввімкнув, коротше, оприскувач, вже пора розвертатись. О, поки ми тут працюємо. Так, при-, дивлюсь, люди он на парусниках, чи що воно таке катаються, піти попросити, щоб покатали хіба що. Тут соняшник вже був прополотий. Вже й не пам'ятаю, коротше, давненько. Гербіцид внесений, потім е, з прополочним пробіглись. Ну, залишається вже трошки, в принципі. Дивлюсь, он на горизонті дощик, ну, але той дощик то до, не до нас він іде. До речі, є отакі от пліші. Це був гірчак тут, е, внесли, е, коротше, там чи подвійна, чи потрійна норма гербіциду. Ну, коротше, там, де пліш, або повторно можна було пробігтись, або просто зменшувати швидкість, а вилив той, ну, тиск на оприскувачі той же самий. Тобто зупинився, переключив швидкість, точніше передачу, проїхав там тих десять метрів з маленькою швидкістю, зупинився, ввімкнув потрібну передачу і поїхав далі працювати. Тобто отак от пришмалили там і бур'ян, і, ну, дивлюся, і соняшник. Ну, але якщо цього не робити, то соняшника там би не було б, там би стояв би тільки на один бур'ян.
Ось ось так вони виглядають. На все поле там два чи три, здається, таких пліша.